Усіх вітаю! Сьогодні хочу показати вам і розказати таке своє враження, що немає поганого палива, а є лише погані системи опалення. От кажеться, торфобрикет. Як я його раніше не любив. З ним трохи грязно. Ну да, пилюка, попелу багато. А коли в попередній системі опалення я ним палив, то дим з труби валив такий, що вся вулиця була в диму. А давайте подивимося, як же поводить торфобрикет в даній системі опалення. От я закладу пару полін під низ, та як зараз трошки потепліло. Далі закладу два відеречка брикету і зверху покладу кілька таких тонких щепок на розпал. Ну і розпалю, у мене тут появилась макулатура, розпалю макулатурою. Так що дивимось. Як бачимо, папір швидко запалює дерев'яні ці трісочки, а брикет використовую ось такий. Це брикет із Прилісненського заводу, Сойне на його кажуть. А відносно чистоти, чисто не там, де прибирають, а там, де не смітять. Треба зауважити, що торфобрикет дуже повільно розгорається. Ось бачимо, згоріли ті трісочки і зверху загорівся вже торфобрикет. Це пройшла година. За цей час брикет нагрів котел. От давайте глянемо, що на котлові, яка температура. Бачимо, на котлові вже 75, на зворотку йде 62, як бачимо, на бочці 35, а на хату йде 45. А що ж у нас з димом? Ось дивимося, це ж брикет тільки розгорається. Здалеку, як бачимо, диму не бачимо. Давайте підійдемо ближче. Диму не видно. Гляньте, обходжу трубу тако трохи збоку, диму немає. Пройшла ще година. Дивимося, брикет гарно горить. Ось цей брикет. Дивіться, як він горить гарно. Полум'я таке врівноважене, потужне. Колір, який його гарний. А що ж на котлові? Давайте знову глянемо, що показують нас показники, які в нас. Отже, на градуснику на котлові 80 майже. Це хорошо. Обратка так і є 62.
Ну, чудово. Дивіться, 45 на бочці. Ну, а що ж йде на хату? А на хату йде 60. Отак. 45 на бочці, лишнього тепла ще на бочку нема. От внизу 40, ще геть з самого низу 40. Тобто все тепло наразі йде на дім і лише лишнє скидається на бочку. Оцей нюанс треба, щоб подивились ті, хто з піною в рота кричить, що поки не нагріється бочка, на хату не йде тепло. Все йде, все працює. А що ж у нас з димом за 2 години? А його не видно. Давайте підійдемо ближче, бо це здалеку. Підходимо. Диму. Ну, він то є, але його не видно. Горіння відбувається в даному котлові так, що навіть із торфобрикету дим майже прозорий. Давайте обійдемо кругом. Ось дивимося. Диму не видно, при тому, що колись в тій колишній системі без теплоакумулятора на режимі притушення дим стелився по землі аж вулицею, що аж самому незручно було. Ще раніше я виявив, що 1 кг торфобрикету дає стільки ж само тепла, як 1 кг дубових дров. Тільки один мінус, що попелу і пилюки багато, і попелу особливо. Проте його можна купити без будь-якого блату і займає він в рази менше місця. Тому як для приватних будинків, так і для державних установ різних торфобрикет поки що є повноцінним паливом. Отже, від розпалювання пройшло 3 години. Що ми бачимо? Є багато жару ще в котлові. Давайте подивимося, що ж на градуснику. А на градуснику чистих 80 градусів. Хороше. Тиск у межах норми. Що ж у нас обратка? А обратка у нас іде вже 70, а не 62. А чого? А того, що на бочці 70 зверху, 70 посередині і 70 знизу. А що ж на хату йде? 70 так само йде. Отже, бачимо, що лишнє тепло, яке не треба було на хату, пішло у бочку. Грілася і хата, а додаткове тепло йшло в бочку. На котлові 80. Все файно, і ще є стільки жару. І це з двох відерець ось такого брикету і ще кілька полін. Все чудово.
Наразі вам дякую за увагу і ще раз повторюся, що кожне паливо заслуговує на увагу. Нема поганого палива, є лише погані системи опалення. Всім добра!